Що може примусити вилізти з теплого ліжка і майже бігти п'ятсот метрів трошки вгору на берег океану? Отакий краєвид, отакий світанок. Доброго ранку, доброго жовтневого ранку. Вітаємо на каналі Знову Там, There Again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. Наразі ми на пляжі Фалезія в Албуфейрі на півдні Португалії. Чекаємо на схід сонця. Доброго ранку, сонечко. А от вранішнє сонце освітлює наш готель Алдея да Фалезія. Звідти сьогодні ми будемо вирушати до аеропорту Фару. Вітаємо в аеропорту Фару.
Тут, неподалік від зони відправлення, розташована автобусна зупинка. Звідти автобуси прямують до міста Фару. Це зона прильоту. Тут проходять на контроль безпеки. В аеропорту Фару можна поповнити запаси води безкоштовно. Тобто пусті пляшки перед security не викидайте.
І сьогодні ми в місті Пшемишль в Польщі зустрічаємо світанок в типовому дворику, в старовинному будинку.
Доброго ранку, Польща! Доброго ранку, Україна!